Іван Франко, фарбований лис. Жив собі в однім лісі Лис Микита, хитрий прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, наставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса, нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита пив собі з них. Оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови чи то до курника, чи до комори, то не було сміливішого, вигадлішого та спритнішого злодія від нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не повертався з порожніми руками. Це незвичайне щастя і його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що немає нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра, в білий день піду до міста й просто з торговиці курку вкраду. Ге, іди, не говори дурниць. Уговкували його товариші. Що, дурниць? Ось побачите, решетився лис. Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях бігають. То вже хіба б ти перекинувся на блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли. Отже, побачите, і на блоху не перекинуся, і не роздеруть мене. Товк своє лис і поклав собі міцно зараз завтра, у сам торговий день побігти до міста та із торговиці вхопити курку. Але сим разом бідний Микита таки перечислився, поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно, аж до передмістя, огородами перескакуючи плоти та ховаючись, між яриною дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю та й повернутися назад. А на вулиці й на торговиці крик, шум, гармидер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині кличуть, селяни гойкають. Одним словом, клекіт такий, якого наш Микита й у сні не бачив і в гарячці не чував. Але що діяти? Наважився, то треба кінчити те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором. Позбувшися першого страху, а надто роздивившись потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, лис Микита набрався відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало людей багато, стояла курява. Лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так пес думали собі люди, а Микіта тому й рад. Зні... Знітився, скулився та робом, як як чкурне, просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах у кошах і кобелях на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно сім'я, курей, качок та інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому на стрічу біжить пес, з іншого боку надбігає другий, там видить третього, псів уже наш Микита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали те, як кинуться до нього. Господи, яке страхіття! Наш Мікіто скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отворені сіни, а сіни на подвір'я. Скулився, тут і роздивляється, куди б то сховатися, а сам, наслухаючи, не біжать пси. Ого, чути їх уже близько, бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скільки діжку та й сховався. Щастя, мав, бо ледве він ще судіжі, коли надбігли пси цілою купою, зявкаючи, гарчачі та нюхаючи. Тут він був, тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулась по тісненькому подвір'ї. По всіх закутках порпають, нюхають, дряпають, лиса ані сліду немає. Кілька разів підходили й до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відганяв їх. У кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжі, що так несподівано стало йому в пригоді. Було більше, як до половини синьої, густо на олії розведеної фарби. Бачите, у тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану, одразу розробив собі цілу діжу фарби і поставив її в куті на подвір'я, щоб мав на завтра готову. Ускочивши в цей розчин, лис Микита в першій хвилі занурився в нього з головою і мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплено у фарбі, а тільки морда, також синьо помальована, трошечки стирчала з неї. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце в бідолахі билося сильно, голод крутив кишки, запах лії майже душив його, але що було діяти? Слава Богу, що живий. Та й то ще хто знає, що буде, ану ж надійде господар бочки та да застане його тут. Але й на це не було ради. Майже вмираючи зі страху, бідний Лис Микита мусив сидіти у фарбі тихо аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такім строї з'явився на вулиці, то вже не пси, а люди кинулися за ним і не пустять його живого. Аж коли смерклося, Лис Микита прожогом вискочив зі своєї незвичайної купелі. Перебіг вулицю і, не спорестережений ніким, ускочив до садка, а звідси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзич курнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи та не висохла. Уже добре стемніло, коли Микіта добіг до лісу, і то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежнім. Був голодний, змучений, ледве живий, тому треба було ще бігти зо дві милі, але на це в нього не ставало вже сили. Тож, підкріпившися трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору. Розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув справді як після купелі. Чи пізно чи рано став він на другий день? Сього вже в книгах не записано. Досить, що уставши з твердого сну, позіхнувши смачно і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така немила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм виліз нори. Глиб-глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання подумав, але в тій хвилі звернув на себе Господи аж, скрикнув неборачесько. А це що таке? З переляку він кинувся тікати, але сам від себе не втечеш. Зупинився та знову придивляється Та невже це я сам? Невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі. Якийсь дивний страшний звір, синій синій, з припоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимось колючими гудзами, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне й важке, мов добня або здоровий ступернак, і також колюче. Став мій лис, оглядече це чудовисько, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатися, не йде, пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати з себе ту луску пазурами, болить, але не пускає. Пробує лизати не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися від фарби. Де тобі фарба олійна, через ніч у теплі засохла, добре не пускає. Роби, що хочеш, небоже Микето. У ті хвилі, де не взявся вовчик-брат. Він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіря, усього в колючках і гудзах, з таким здоровенним у вилитим хвостом, він аж завив із переляку. А отямившись, як не пішов утікати, ледве хлипає. Подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана. Оленя. Усі його питають, що з ним, чого так утікає, а він тільки хлипає, баньки витріщив та знає, тільки лепоче. Он там, он там, ой, та й страшнеш, ой, та й люте ж. Та що, що таке, допитують його свояки. Не знаю, не знаю. Ой, та страшенне ж. Що за диво? Зібралося довкола чимало звіра, заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жменьки волосся з між очей та пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі? Усе дарма. Бачачи, що з вовком непорадна година, звірі присудили йти йому сім у той бік, де показував вовк. І подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита, зиркнули собі ж та й кинулося розтіч. Де ж пак тако звіря не видано, ні чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кіхті та яка його воля. Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своєю новою подобою, а все-таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба зразу на вовка, а оце тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі, хитрий лис. Та це не кепсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу себе. І, піднявши вгору хвіст, надувши гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового, нечуваного й страшного звіря розійшовся геть по лісі. Усі звірі, що жили у тому лісі, хотіли хоч здалека придивитися до нового гостя, але ніхто не сміх. Приступити ближче. Але смики та мови не бачить цього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі, а прийшовши посер... посеред звірячого майдану, сів на тому пеньку, де звичайно любив сидіти ведмідь, сів і жде. Не минуло й півгодини, як довкола майдану нагромадилося звірів і птахів видимо невидимо. Усі цікаві знати, що це за проява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, тільки ведмідь, ледве-ледве переводячи дух, запитав. А ти ж хто такий? Приступіть ближче, я вам усе розповім, лагідно й солодко говорив лис. Свірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько, не наважилися. Слухайте, любі мої, говорив Лис Микіта, і тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив Звіре, остомисле, у звірячім царстві запанував безлад, несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний свого життя та свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, заводь лад, суди по правді та не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой Господи, та се ти маєш бути наш добродій, наш цар? Так, дітоньки, — поважно мовив Лес Микита. Нечувана радість запанувала у звірячім царстві. Зараз кинулися робити порядки, орли та яструби наловили курей, вовки й ведмеді нарізали овець, стеляти нанесли цілу купу перед нового царя. Все узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіма голодними. Знову радість, знову оклики зачудування й подяки, от цар, от добродій, от премудрий Соломон. Та за таким царем ми проживемо в які вічні, мову у бога, за дверима. Пішли дні за днями. Лис Микіта був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати. Усе готово зарізане, навіть обскубане його патра не приносили йому услужні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно, у звірів. Хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший? Той ніколи не виграв справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голодним. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що живе. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто такого не схожого на всіх інших звірів. І лис Микита, ставши царем, жив собі, як у Бога за дверима, тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір остомислом. Так минув рік, надходили роковини того дня, коли відстав на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор із Лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату, і вечором після великих процесій, обідів і промов, на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо, ведмеді басом, аж дуби тряслися, вовки витягали соло, аж вухо в'януло, але як молоді лисички в народних строях зазявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як задзявка й собі по лисячому. Господи, що стало? Усі співаки відразу затихли, усі і слугам царським одразу, мов полуда, з очей спало, та це лис простісінький фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою фарбований Тьфу!» А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне, ах ти ошуканче. І не тямлячи вже ані про його добродійство, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, усі кинулись на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка, коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритися, коли який драбуга отуманить нас, обдере, оббреше, і ми робимося хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо, е, я то давно знав. Я на нім пізнався, як на фарбованім лисі.